На Харківщині п'ятеро людей померло від ускладнень грипу. Загиблі чоловіки ще молоді, найстаршому всього сорок вісім років. Але допомогти їм не вдалося через те, що вони запізно звернулися до лікарів. У цілому ситуація у Харкові щодо епідемії грипу контрольована, але кількість звернень громадян до лікарів збільшилася, кажуть чиновники. За статистикою, вірус каліфорнійського грипу підтверджений у двадцяти п'ятьох осіб, а хворих зі схожими симптомами більше тисячі харків'ян.
На жаль, ми маємо на сьогоднішній день летальні випадки від е, вірусу грипу А H один N один, свинячий грип. Це особи муж, чоловічої статі, вікова категорія сорок один сорок вісім років. Незважаючи на те, що вони викликали медичного, медичних працівників, один пацієнт викликав три дні підряд машину швидкої екстреної медичної допомоги, виїжджали наші медичні працівники, бачили, що в нього йде ускладнення, але він категорично відмовлявся від госпіталізації. Це якраз були новорічні свята.
У лікарнях Дніпропетровщини пацієнтів, яким ставлять діагноз грип та гостре респіраторне захворювання, побільшало. Однак епідпоріг не перевищено. Та розслаблятися не варто. Підвищення захворюваності очікується вже наприкінці січня.
Это грипп А Калифорния, <laughs> вот, который мы перенесли, уже люди сталкивались с ним в две тысячи девятом году. И это грипп Б, э, Пхукет он еще называется, вот, который, скажем так, мы не встречались с ним, но он по всем описаниям должен протекать в более легкой форме.
Голова уже закружилась.
Нормально, сейчас обычно дышим, спокойно.
Якщо ж відчули перші симптоми недуги, залишайтеся вдома та викликайте лікаря. Вчасне лікування допоможе уникнути ускладнень, наголошують медики. Адже не такий страшний грип та застуда, як їх наслідки. Наразі у регіоні зафіксований один летальний випадок.
Человек десять дней занимался самолечением, и когда уже доставили к нам, шансов на жизнь осталось мало.
Уже известна причина?
Пока разбираемся. Самое главное, я хочу сказать, что мы ставим гриппозную пневмонию на основании лабораторных исследований. Пока мы объективно можем сказать, что человек переболел гриппом или острой вирусной инфекцией, и потом уже, как следствие, пневмония тяжелейшая, нелеченная, запущенная, и уже с тяжелой дыхательной недостаточностью человек из громаднейшей интоксикации поступил в больницу Мечникова без шанса на жизнь.
У лікарні Мечникова з ускладненими випадками пневмонії приймають, окрім мешканців Дніпропетровщини, солдатів із передової та мешканців Донбасу.
Десятки больных с пневмониями, и мы взяли на себя дополнительную нагрузку. В данную минуту привезли как раз из Донецкой области Есть и солдаты, которые болеют тяжелой пневмонией. Когда уже появляется дыхательная недостаточность, лечение на дому, как правило, бывает безуспешным.
Те, що область відносно спокійно переживає так званий епідемічний період, лікарі пояснюють масовою вакцинацією. Кажуть, майже тридцять сім тисяч мешканців області завчасно зробили щеплення від грипу.
Есть такое понятие, как групповой иммунитет. Чем больше людей прививается, тем меньше шансов для распространения вируса. Декретированную группу, то есть группу людей, которые обязаны привиться от гриппа, по этой группе прививки составили более девяноста процентов. То есть мы на сегодняшний момент лидеры.
Аби максимально себе убезпечити від хвороби, медики радять дотримуватись елементарних правил гігієни. Мити руки, уникати місць масового скупчення людей, раз на день робити вологе прибирання та провітрювання приміщення, в якому знаходитеся.